Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему, яка стосується кожного з нас – глобальне потепління. Що це таке? Чому воно виникає і як ми можемо це зупинити? Останні десятиліття ми помічаємо зміни клімату на всій планеті. Танення льодовиків, аномальні спеки, часті пожежі та повені, я думаю, що ти бачиш це в новинах. І це не просто природні процеси, це наслідок того, що відбувається з нашою планетою через глобальне потепління. Глобальне потепління – це процес поступового підвищення середньої температури на Землі. Чому воно виникає? Внаслідок того, що атмосфера нашої планети затримує більше тепла. Сонячне світло потрапляє на Землю, нагріває її поверхню, а потім відбивається назад у космос у вигляді теплової енергії. Проте деяка частина цього тепла залишається на Землі через так званий парниковий ефект. Глобальне потепління – це не лише проблема світу, а й реальна загроза для України. Уяви, що клімат стає все теплішим і сухішим, і це впливає на все, що ми бачимо навколо. Від річок і лісів до нашого здоров'я і навіть цін на продукти. Головна причина глобального потепління – це надмірне використання людством природних ресурсів, які спричиняють викиди парникових газів, наприклад, вуглекислий газ і метан. Чому це відбувається? Ці гази утримують тепло в атмосфері, наче ковдра, через що загальна температура планети підвищується, наче ми планету помістимо в поліетиленовий пакет. В Україні також ми використовуємо багато викопного палива, вугілля або газ, і ми використовуємо це для енергії, але це підсилює проблему. Ще одна причина – масове вирубування лісів. Ви бачили наші Карпати? Ліси поглинають вуглекислий газ, тож коли їх стає менше, він залишається в повітрі. Плюс зростання автомобільного транспорту та індустрії також підвищують викиди шкідливих речовин. За останні десятиліття середня температура в Україні зросла на 1 градус. Здається, що це мало, правда? Але навіть таке невелике підвищення впливає на кліматичні зони. Наприклад, літо стає довшим і спекотнішим, і ще нестерпнішим, а зима меншою і теплішою. На півдні України ми будемо відчувати довгі періоди посух, що серйозно шкодить сільському господарству. Рослини ростуть гірше, а урожай зменшується. І це означає, що ціни на деякі продукти можуть зростати через брак врожаю. В інший час року, коли йдуть сильні дощі, підвищується рівень води в річках, що призводить до повеней. Це проблема для Карпатського регіону та багатьох міст уздовж великих річок, як, наприклад, Дніпро. Через зміни клімату звичні для нас види рослин і тварин можуть зникати або переміщуватися в інші регіони, де клімат підходить їм більше. Наприклад, деякі види птахів тепер зимують в Україні, а не відлітають на південь, бо тут тепліше. У спекотні місяці частіше виникають проблеми із серцем та диханням.
особливо у людей похилого віку. Також підвищується ризик поширення хвороб, які раніше не були поширеними в нашій країні. Через посухи та висихання річок насправді може бути менше питної води, особливо на півдні країни. І це вже створює проблему у Криму та інших регіонів. Виникає питання, як ми з тобою можемо допомогти? Насправді не все втрачено. І кожен з нас може робити невеликі зміни, щоб допомогти природі. Наприклад, чи ти сортуєш сміття, можливо, закриваєш кран під час того, як чистиш зуби, або вимикаєш світло в кімнаті, де ти не знаходишся. Насправді, навіть використання громадського транспорту або велосипеда замість авто поліпшить ситуацію. І це все може здатися дрібницею. Але коли багато людей діють разом, це реально має значення. Тож глобальне потепління – це не якась далека проблема, а це те, що ми відчуваємо тут і зараз. І важливо розуміти, що зміни клімату зачіпають нас усіх і впливають на наш спосіб життя. Сортую сміття. У мене є спеціальна ніша, куди я складаю пластикові пляшки, а кришечки, до речі, я відкручую, і в мене є така невеличка шкатулка, куди я туди також викидаю, тому що це насправді також є класною допомогою для того, щоб протези військовим робити з цих пластикових кришечок. І плюс окремо ще картон на балконі. В нас діють такі волонтерські штаби, і я їм довіряю. Я сподіваюся, що дійсно там прямо в нас акції інколи проводяться.
Це міські чи всеукраїнські?
Міські. Міські, а далі, можливо, вони контактують вже. Ну, я знаю точно, що в нас є Кривбас Паляниця. Це волонтерський такий штаб, який діяв з початку війни на базі нашої школи, моєї, де я працюю. І зараз вони так в масштабі міста, тому вони займаються цим. І я думаю, що це такі невеличкі вклади, навіть опосередковані в те, що можна запобігти навіть глобальним проблемам. Тобто є глобальна проблема зміни клімату, а є маленькі кроки, такі взагалі навіть не чим непримітні. Тобто здається, що я там складу картонну коробку сюди, нічого не буде. Ну, я викину цю картонну коробку, ну, я візьму цю пляшку пластикову, ну, я її покладу у сміття, що з цього буде? Але якщо кожен покладе цю пляшку не у сміттєвий бак з всіма відходами, а знайде спосіб або знайде місце, де дійсно перероблюють ці пляшки, і якщо так кожен стане, то разом ми сильні. Ну, напевно, тоді, коли я ще в теорії бачила величезні плями, в нас в районі Тихого океану є величезний материк просто зі сміття. І я бачила жахливі картинки, коли навіть тварини, які живуть в межах океану, вони або харчуються пластиком, причому ми харчуємося пластиком, ось ці наночастинки, вони все одно потрапляють в їжу.
Мікропластик.
Да, ось це, ми його не зможемо помітити, але насправді є, тому що він не розчиняється у воді, і він маленьких-маленьких частинок розмірів. І, відповідно, що я побачила черепаху, яку просто скувало якась обгортка нещасна. Або, знову ж таки, в мене були пари в університеті, геоекологія, була практика, де ми виходили і ми бачили полігон сміттєвих відходів в нашому місті. І це величезна просто проблема. Величезна, тому що на підході до цього полігону розлітається сміття, і в межах цього полігону це величезні площі. Те, що я побачила, це вже велика площа. А те, що робиться в світовому масштабі, як люди просто викидають пляшки в річку, сміття на дворі. Я не можу, мене одразу <laughs> руки трусяться, мені треба прибрати або треба якось запобігти цьому, тому що не важко хоча б донести до смітника. Тут треба поетапно. Спочатку сміття в певне місце викидувати, а потім вже його можна відсортувати. Я знаю, що в інших країнах, в Німеччині це взагалі дуже суворо. Спробувати починати з малого. Щоразу, коли ти хочеш викинути пляшку не туди, або просто йдеш по вулиці і хочеш кинути обгортку, подумати про те, що твоя дія може призвести до глобальної катастрофи. От саме твоя дія, ту, яку ти виконав зараз, от саме твоя обгортка може стати причиною того, що в Австралії будуть величезні пожежі і просто популяція коал може загинути внаслідок того, що ти кинув цю обгортку.